Що змінюється, коли вулиці наповнюються сонячним світлом, а повітря раптово стає теплим і свіжим? Коли востаннє ви відчували, що хочеться радіти дрібницям? Коли прогулянка на свіжому повітрі дарує більше емоцій, ніж у будь-який інший час року? Весна. Це час, коли відчуваєш, як внутрішня енергія наповнює тебе, коли хочеться прагнути нового і рухатися вперед. Кожен промінь сонця дарує відчуття оновлення, і навіть найменші деталі надихають на нові починання. Як ці зміни відчувають бродівчани? Запитаємо їх прямо зараз. Як на вас впливає весняне пробудження природи?
Весняне пробудження природи в цьому році дуже таке несподіване і дуже приємне. Ми всі сподіваємось на те, що буде мир, буде щастя, і весна принесе нам спокій і надію на майбутнє.
Супер, дуже дякую. Що тобі найперше хочеться зробити з приходом весни?
Найперше я хочу вийти на двір, погуляти з друзями, пограти в футбол, відпочити від зими, приготуватись до Пасхи, до свят, погуляти з друзями.
Чи відчуваєте ви, що з приходом весни хочеться щось змінити у своєму житті чи звичках?
Напевно, тому що потепліло, багато людей на вулиці, сонечко пригріло, і хочеться жити, хочеться вірити в перемогу, і що тому й хочеться щось робити, змінити однозначно.
Так, звичайно, що хочеться змінити свої звички, починати рухатися позитивним, добрим життям, тому що то є весна, початок нової природи.
Супер, дуже вам дякую.
Щось нове, тобто весною життя поновлюється. І я змінив своє місце проживання, тобто я змінив місце проживання зараз Львів, поміняв на Броди, так як я є ветеринарний лікар і також буду вести свою діяльність в цьому містечку.
Які маленькі радощі весни дарують вам найбільше емоцій?
Найбільше емоцій мені дарують приліт птахів, шпаків, потім первоцвіти, люди усміхнені, щасливі від того, що вже сонечко, великий у нас день.
Що ви порекомендували молодшим поколінням, щоб насолоджуватися весною наповну?
Щоб вони менше сиділи за комп'ютерами і за телефонами, більше були на свіжому повітрі.
Щоб люди були веселіші, але ж зараз не до веселості, тому що нас окружує Чорна хмара і чорна біда в світі. Ми всі то дуже добре знаємо. Ми би хотіли, щоб вже був довгоочікуваний справжній мир на землі. І щоб наші діти, внуки могли вільно ходити вулицями нашого міста, щоб краса була в нашому місті, озеленення. Ну, я знаю, так, вроді би, такого, що кожна людина повинна дбати, щоб наша та краса була, підняти якийсь лишній папірець. Ми повинні про це думати. То все наше і все для нас. Як ми то робимо, і як ми, і щоб дали приклад молодшим, що молодші вчилися від того, щоб в нас був порядок. Який господар в своєму дворі, так само і в нашому місті те саме робиться. Як ми то все будемо заховувати і будемо берегти, то діти навчаться і будуть від нас то робити.
З чим в тебе асоціюється весна?
Багато гуляти, йти без шапки, бути без куртки і дуже довго гуляти по пару годин.
<laughs> Дякую, давай п'ятюню.
Ну, з красою, з радістю, з сонцем, пташки співають.
У мене весна асоціюється з кінцем суворих морозів, з початком теплих днів і свят.
У мене весна асоціюється з початок зелені, коли ростуть квіти, тепло і сонце.
Бомба, дівки, дякую. Чи подобається тобі, коли стає тепло і можна зняти зимовий одяг?
Так, звичайно, мені подобається, так як настає весна.
Що ти найперше хочеш зробити, коли настає тепла погода?
Я би, напевно, хотіла поїхати з батьками на море, відпочити гарно, піти на пікнік зі своїми подругами Яриною та Яною. Гарно провести час, піти погуляти кудись, закупитися гарно. І я дуже люблю літо.
<laughs> Бомба, дівки, дякую. Що ти уявляєш, коли чуєш слово весна? Що приходить на розум?
Ну, мені розцвітає в душі і хочеться погуляти з подругами, гарно провести час.
Супер, дякую. Пам'ятайте, весна – це не тільки про календар і про природу, але й про нас. Вона символізує відродження, новий початок і віру в краще. Тож відкривайте серця для нових можливостей. Не бійтеся змінюватися, радійте дрібницям і не забувайте знаходити час для себе. Як прокидається наша природа після зими, так і наша країна відродиться після війни. Кожна мить наближає нас до переможного дня, до мирного неба й світлого майбутнього. Нехай цей сезон принесе вам більше емоцій, більше кольору, більше натхнення для нових починань, а головне – віру в нашу силу та неминучу перемогу. Ти через зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Пам-пам-пам.
Пам'ятайте, весна це не тільки про календар, але й про нас. Давай ще раз.
Спеціально для ТРК Броди Дарина Малецька, Станіслав Думінський, Данило Ступень та Максим Безпалько.
Хай буде, обріжи, Стасік.